Доброго вам дня! У нас на обзорі домкрат механічний ромб один і п'ять тонни фірми AMIO. Це поляк, полтори тисячі кілограм на підйом. Давайте подивимось. Ось така коробка, рукавички, ключ, домкрат. Так, зараз відкриємо. Висота підйому сто десять міліметрів. Це мінімально. Максимальна висота підйому триста дев'яносто миллиметров. Как тяжело відкривається. Колір чорний. Такі в наборі йдуть рукавички прорезинені. Плотні, товсті. Сам домкрат та ключ. Дивимося, на домкраті те ж саме. Максимальне навантаження тисяча п'ятсот кілограм. Це будь-яку машину може підняти. Платформа, куди ставиться під автомобіль. І такий ключ з триш-, з тріщіткою. Працює він от так. Все закручується. Переключили. І це підіймається. Так що буде швидше, бо навантаження немає. Зараз подивимось на сталь. Так, ну, викрашено гарно, сталь товста, доволі товста. Ось товщина ніжки. Хочу порівняти з моїм старим домкратом. Дивіться, наскільки він довший. Десь в півтора рази важче. І от я подимав Mazda три. Отак от скрутила ножку. Здесь ножки, ну, сталь гораздо товще, то, мабуть, такого вже не буде. І зручніше, тут у мене, ну, така загогуліна, яку треба було підіймати та опускати. А тут тріщітка. Що, от воно. І пішов на підйом. Або пішов вниз. Ось такий гарненький, зроблений дуже гарно. Покупайте.